Хороше позитивне ставлення до себе, віра в себе – це основа щасливого життя. Коли ми так ставимося до себе, ми можемо будувати здорові стосунки, відчувати себе красивою жінкою, бути успішною і передавати це своїм дітям. Адже саме так ми формуємось. Якщо ж у вас труднощі в стосунках, не вистачає грошей чи визнання, часто причиною є негативне ставлення до себе. Колись у дитинстві ви недоотримали важливих слів, важливого ставлення, хтось колись вкрав вашу віру в себе. Можливо, ви відчували себе неприйнятою, нелюбимою, некрасивою, недостойною, не такою. Можливо, зазнавали покарань, чули крики, образи. Можливо, хтось із батьків зловживав алкоголем або була постійна напруга, конфлікти. Можливо, вас порівнювали з іншими, ігнорували ваші почуття. Не було тепла та почуття безпеки. І ми продовжуємо ставитися до себе так само зараз, будучи дорослими. Саме це стає перепоною до щастя. Ми не можемо змінити минуле, але ми можемо змінити теперішнє та майбутнє, змінивши ставлення до себе. Важливо розуміти, глибокі дитячі травми потребують професійної підтримки, психотерапії. Слова турботи, які ви зараз почуєте, є хорошим супроводом до психотерапії або ж першим кроком на шляху зцілення. Вони зцілюватимуть вашу внутрішню дівчинку. Слухайте їх так часто, скільки потрібно, доки не повірите в себе. Якщо ж потрібна особиста підтримка, мої контакти ви знайдете під публікацією. Я Валентина Чубар, психолог, коуч, психотерапевт і вже вісімнадцять років радію позитивним змінам моїх клієнтів. А зараз приємного вам прослуховування та зцілення. Моя хороша дівчинко, я хочу, щоб ти завжди пам'ятала, як сильно я тебе люблю. Такою, яка ти є. Я вірю в твої сили і здібності. Ти здатна навчитися будь-чого. Ти розумна і кмітлива. Будь ласка, помічай, за що можна сказати собі добрі слова. Ти дивовижна. Твої слова важливі і цінні. Яка я рада, що ти є. Помічай, будь ласка, коли люди говорять хороші речі про тебе.
Я бачу, як ти долаєш труднощі. Ніхто не знає, якою тобі бути. Важливий твій комфорт. Ти варта хороших стосунків, де тебе приймають та поважають. Ти можеш бути собою. Ти вмієш підтримувати інших, і це важливо. Ти особлива, і це прекрасно. Якщо тобі страшно, я завжди поруч. Ти не зобов'язана бути ідеальною. Ти можеш робити великі речі. В тебе гарний смак, довіряй йому. Твоя доброта робить цей світ кращим. Для мене важлива твоя думка. Ти можеш жити у своєму темпі. Ти здатна робити правильні вибори. Твоя чуйність – твоя сила. Твої плани цінні для мене. Я пишаюся тим, що ти пробуєш нове, навіть якщо страшно. Твоє бажання діяти сміливо надихає мене. Вдячна тобі за всі твої добрі ідеї. Ти можеш бути будь-якою, я приймаю тебе. Твої бажання важливі. Ти можеш пишатися собою. Ти заслуговуєш на безумовне прийняття та любов. Твоїм рішенням можна довіряти. Ти можеш просити про допомогу, це нормально. Ти можеш спробувати щось нове, я поруч. Ти можеш мріяти і йти за мрією. Я люблю твою унікальність. Пишаюся тобою. Ти маєш право бути собою. Світ чекає на тебе. Святкуй, будь ласка, свої перемоги, навіть невеликі кроки. Я бачу твоє серце, і воно чудове. Я вірю в тебе, навіть коли тобі важко. Ти можеш робити помилки, це нормально. Навіть коли ти злишся, я люблю тебе.
Я пишаюся твоєю сміливістю. Дякую, що ти є. Твої емоції важливі для мене. Кожен твій крок важливий. Я помічаю, як багато ти робиш. Я приймаю тебе у всіх твоїх настроях. Ти добре думаєш, довіряй своїм рішенням. Кожна спроба робить тебе сильнішою. Тобі під силу брати відповідальність. Ти можеш плакати, це нормально. Я тут, щоб підтримати тебе. Важливо піклуватися про себе, і тоді все інше стане легшим. Навчання – це гра, і ти чудово граєш. Я пишаюся твоїми зусиллями, а не тільки результатом. Світ кращий з тобою. Підтримую твою інтуїцію. Мені щиро шкода, якщо іноді трапляється не так, як тобі хочеться. Я бачу, як ти дбаєш про інших, і це чудово. Ти здатна на великі пригоди, навіть маленькі. Поважаю твій вибір. Ти можеш довіряти своїм знанням. Я бачу твою дисципліну і ціную її. Твій успіх має право на власний темп. Прислухайся до сигналів свого тіла. Дякую за те все хороше, що ти робиш. Твої переживання важливі для мене. Ти розумна і здатна. Я слухаю тебе, і мені важливо, що ти відчуваєш. Ти маєш право на радість і на смуток. Ти не одна, завжди є поряд хтось, на кого можна спертися. Ти важлива частина цього світу. Я вірю в тебе і буду вірити в тебе завжди. Ти здатна на більше, ніж думаєш.
Хвалю тебе за те, що дбаєш про власне тіло, робиш ефективні дії і маєш корисні звички. Ти заслуговуєш на спокій і тепло. Твої друзі і близькі цінують тебе. Ти можеш висловлювати себе без страху. Ти гідна всього, що робить тебе щасливою. Радію тим добрим стосункам, які ти створила. Роби все можливе для своєї безпеки. Ти можеш казати все, що думаєш і відчуваєш. У важливих для тебе стосунках має бути затишно. Твоє серце вміє любити і співчувати. Сміливість – це не відсутність страху, а дія всупереч йому. Ти маєш право обирати свій шлях. Я довіряю твоєму серцю та розуму. Поважаю твої принципи. Ти можеш досягти запланованого результату. Твої сльози – це продовження ситуації. Ти маєш право плакати. Я вірю в силу твоєї творчості. Ти маєш право на свої реакції. Моя любов до тебе не змінюється. Мені можна довіряти свої страхи. Твої рішення показують твою відповідальність і мудрість. Усі твої почуття важливі, не знецінюй їх. Я підтримую тебе в будь-яких виборах, бо вірю у твоє серце. Будь ласка, пишайся своїми сильними сторонами. Я хочу, щоб ти дбала про себе. Ти заслуговуєш на дружбу та підтримку. Яке щастя, що ти – це ти. Навіть якщо важко, ти можеш приймати рішення без страху.
Твої зусилля важливі для мене. Ти можеш пробувати нове. Твоє терпіння надихає мене. Ти маєш право говорити «ні». Подбай, будь ласка, про свій комфорт сьогодні. Твоє тіло і серце заслуговують любові і уваги. Кожен день може стати новою можливістю. Навіть якщо ти робиш помилку, це частина навчання. Я вірю, що тобі вдасться досягти успіху. Ти знаєш достатньо. Ти можеш ризикувати і пробувати нове без страху осуду. Ти можеш бути будь-якою. Це добре. Ти завжди можеш розраховувати на мене. Я бачу, як ти стараєшся. Ти можеш бути собою завжди. Я люблю тебе різною. Ти маєш право на власну думку. Твої почуття мають значення. Я люблю твою уважність і порядок у справах. Бути хорошою – це турбуватися з любов'ю про себе. Я рада, коли тобі добре. Я завжди вірю в тебе, моя хороша. Твоє тіло не повинно бути ідеальним, щоб бути цінним. Я пишаюся твоєю здатністю слухати себе і робити свідомий вибір. Я вірю, що ти знаєш, як перемагати. Твоє здоров'я цінне. Я обіймаю тебе. Ціную, що є люди, які можуть піклуватися про тебе. Твої зусилля цінні. Зупиняй те, що неприємно для тебе. Вірю в правильність твоїх дій. Я пишаюся тим, як ти ставишся до людей.
Мені важливо, щоб ти була щасливою. Помилки – це частина навчання, і я поруч. Я завжди поруч, щоб підтримати тебе у будь-якому виборі. Ти добре справляєшся зі стресом. Ти можеш відмовляти. Ти здібна і талановита у багатьох речах. Я бачу твою наполегливість. Ти можеш приймати рішення, які здатні зробити тебе щасливою. Ніхто насправді не знає, якою тобі бути. Довіряй собі. Ти вмієш добре думати та відчувати. Ти важлива, і твої потреби важливі. Ти заслуговуєш на стосунки, де тебе розуміють і цінують. Ти добре вмієш думати та робити висновки. Я люблю тебе і ціную, що ти народилась. Ти не маєш бути ідеальною. Я бачу, як ти розставляєш пріоритети, і це чудово. Ти особлива, і я пишаюся, що ти є. Кожна помилка допомагає тобі та іншим знати більше. Важливо, щоб ти уникала некорисних дій для свого здоров'я. Я бачу твоє серце, і воно чудове. Ти розумна. Твої емоції важливі для мене, я їх приймаю. Ти можеш бути собою, це прекрасно. Помічай, будь ласка, коли тобі говорять добрі слова. Поважаю твій погляд. Я пишаюся тим, ким ти стаєш. Ціную твою думку. Не залишайся наодинці, коли тобі складно. Я люблю тебе і ціную, що ти дбаєш про себе. Твоя унікальність робить світ кращим. Твоє тіло таке хороше і приємне.
З тобою так добре. Така радість, що ти народилась. Ти завжди можеш розраховувати на мою підтримку. Я вірю в твій успіх. Я ціную, коли ти піклуєшся про своє здоров'я. Я така рада, що ти є. Важливо, аби для твоїх почуттів був простір і час. Ти заслуговуєш на турботу і спокій. У твоєму минулому багато сили. Ти важлива і цінна людина. Тобі можна довіряти. Ти маєш право не хотіти. Ти можеш добре розуміти, де і з ким тобі буде добре. Ділися, будь ласка, почуттями. Піклуватися про себе – це нормально і правильно. Твоє здоров'я – твоя сила, цінуй його. Я рада, що ти є. Дбай про себе, моя хороша. Тобі можна відпочивати без почуття провини. Я пишаюся, що ти робиш вибір на користь свого благополуччя. Усі твої бажання та ідеї цінні. Твоє тіло варте любові. Довіряй своєму стилю. Твої рішення можуть не подобатися іншим. Ти доросла і знаєш, чому саме так ти вчинила. Твої кроки вперед цінні, і я бачу твої зусилля. Ціную те, що ти робиш для інших. Приймати рішення – це твоя сила, і я пишаюся тобою. Ти можеш обирати, що важливо для тебе. Твоє життя надзвичайно цінне. Вірю в те хороше, що є в тобі. Підтримую тебе. Ти можеш досягнути успіху та насолоджуватися ним.
Бути хорошою – це турбуватися не лише про потреби інших, а й про власні теж. Приймай, будь ласка, добрі слова про себе. Ти заслуговуєш тепла, підтримки і любові не за досягнення, а просто за те, що ти є. Щоб отримати любов, тобі не потрібно бути ідеальною, ти можеш бути різною. Я бачу твою сміливість у складних ситуаціях. Твоє тіло і душа заслуговують на турботу. Дозволь собі відчути радість. Ти маєш право хотіти багато. Пишаюся твоїми досягненнями. Яка ж ти красива. Ти маєш право сумніватися. Твоя безпека найважливіша. Ти чудова така, як ти є. Моя любов завжди з тобою, навіть у складні дні. Мені подобається, як ти дієш. Твій час важливий і цінний. Ти можеш робити вибір самостійно, і це правильно. Навіть маленькі кроки назустріч своїй меті важливі. Це так важливо, коли ти знаєш, що тобі хочеться. Ти важлива для світу. Обирай свій комфорт. Я люблю твою допитливість і бажання дізнаватися нове. Проси, будь ласка, про допомогу. Ти маєш право думати по-своєму. Тобі є чим пишатися. Ти моя дівчинка, і я люблю тебе безмежно. Твої рішення, твоя турбота про себе і твоє серце роблять мене щасливою.